Малотонажний, це вантажний транспортний засіб.
Угу. Угу.
Якщо він вантажний, він проходить.
Ну, сейчас я позвоню на работу, знаю, проходили они, не проходили, да.
Позвоніть, може проходили, ми по базі по...
Ти не должен проходити, як осмотр знаю зразу.
Не вводьте в заблуждение люди.
Давайте, давайте, складайте і получайте потім свої.
Не вводьте в заблуждение людей, если не разбираетесь.
Да, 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 да. І скажіть мені причину зупинки.
Значить, проводиться тут пост стоїть, да?
Ну, ну, яке тоді має відношення?
Міліцейська, міліцейсько-ветеринарний пост.
Е, яке тоді відношення має цей
Перевіряються всі документи. При перевірці документів було виявлено порушення. Так чи ні?
при перевірці документів?
Та, звісно.
Ви не маєте права перевірити документи. Ви перевірили карантин, свиней не везу і всі діла.
Як я не маю права? Ну як це я не маю?
Правильно?
А, а документи? Читали закон України про міліцію, стаття одинадцять.
Що? Ну, ну, що там написано?
При проведенні операцій, профілактичних заходів, так чи ні?
Ну. Да.
О.
Добре, складайте протокол, будемо оскаржувати.
Для перевірки документів на право керування та вантаж.
Добре, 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 давайте.
Ох, товарищ Олександр Эдуардович.
І свої документи покажіть, будь ласка.
Конечно, покажу.
Ну.
Вам покажу, только не на камеру.
Да, давайте, да.
Не, вам же покажу, но не на камеру. Вам.
Радченко Олександр Вікторович, до дві тисячі вісімнадцятого. Добре.
Чего?
Складайте. Яку статтю я порушив, ви кажете?
Стаття сто двадцять перша, частина третя. Правил дорожнього руху. Не пройшли обов'язковий технічний контроль для транспортних засобів, що підлягають такому контролю. Пункт правил тридцять один три, пункт Б.
І що там, що, що мене іменно зобов'язує?
Керування транспортних засобів, не пройшовши обов'язковий технічний контроль для транспортних засобів, що підлягають такому контролю.
Ну, давайте знайдемо, і що там.
Забороняється експлуатація транспортних засобів згідно з законодавством. Пункт Б. Якщо вони не пройшли обов'язковий технічний контроль для транспортних засобів, що підлягають такому контролю.
Де визначається, що, що підлягає?
Стаття тридцять п'ята Закону України про міліцію. Верні, не, вибачаю, Закону України про дорожній рух, стаття тридцять п'ята і постанова Кабінету міністрів номер сто тридцять сім від тридцятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року визначає проходження обов'язкового технічного огляду.
Що іменно, що підлягає?
Що які транспортні засоби підлягають в період проходження,
Ну, які там підлягають?
вантажні транспортні засоби та легкові транспортні засоби.
Які використовуються з метою отримання прибутку для перевезення вантажів,
А мій не, вир- не використовується.
якщо легкові. Крім вантажних.
Так він легковий.
Вантажні, я ще раз кажу, зачитайте, будь ласка, давайте на камеру вам покажемо, що у вас.
Це фургон вантажний. Це він не пасажирський вважається, а вантажний фургон.
Давайте читати. Давайте, знімайте, будь ласка. Тип транспортного засобу.
Да, да.
Вантажний фургон категорії Б.
А там як написано вантажний?
Вантажні автомобілі.
А це фургон.
Вантажопідйомністю.
Там не написано.
Вантажопідйом. Вантажні автомобілі вантажопідйомністю до трьох з половиною тонни проходять один раз на два роки.
До трьох з половиною тонни.
Якщо, якщо вантажопідйомність більше трьох з половиною, то проходите щороку.
Тут скільки?
Тобто газон, наприклад, ЗІЛ і так далі і таке.
Добре, добре, давайте, пишіть, складайте.
Все, добре.
З печаттю бумагу показуйте.
Все вам сейчас все покажу.
Добре, дякую. Бо ви напишете, що хочеш.
Пост номер три здесь. Обов'язки, что нужны. Инструкции. Ну, это он обов'язки.
Давайте там далі.
Так, это инструкции.
Все?
Да.
Печать де?
Яка печать?
Де печать? Офіційно. Я напишу вам, що хочеш. Буде просто як.
Это же не мы делали.
Мені все одно. Це, ребята, це просто буде лишній повод оскаржувати. Печаті нема?
Так а печать какую?
Ну нема печаті у вас?
Что? Ну, печать какую вам нужно?
Ось сюди, що це документ затверджений. Чим, ким затверджений? Я написав, я можу написати таке саме, що й ви це написали. Товариш інспектор, де печать?
Яка печать? Ми здесь стоїмо, ветеринарний пост.
Ну.
Яка мені печать? Яка печать?
А печать, а я, яка должна підтверджувати?
Яка? Ви знаєте, що в області, не ви теж.
Не, не підходьте ближче. Чуєте?
Як, я зупинив машину, можна? Вот?
Е, да, чуєте, офіційно, це, бума, це бумага просто написано.
Можна мені відійти? Я зупинив офіційно в с- місті, офіційно в місті Буринь проходить карантин.
Де офіційно? Де підтверджено?
Ой. Як, що підтверджено?
Ну,
Яка підтверджена? Ви, ви скажіть, що ви хочете. Ви самі не знаєте, що ви хочете.
я не знаю.
Да.
Це ви не знаєте, що ви хочете.
Ви не знаєте.
Ви не знаєте. Ідіть.
Я...
Добре, це добре, добре.
А, мне разрешаете идти?
Да, розрішаю.
Разрешите?
Да, да, да. Да. Підождіть.
Ну а кто должен поставить бумагу, печать?
Бумага.
Не я же должен поставить.
Бумагу должен хто там? Санітарний врач должен поставити бум... печать. Ну це, це не серйозно, ребята.
Не зависит.
Ви займаєтесь херньою.
Давайте не ругаться.
Ви займаєтесь фігньою.
Номер контактного телефону, будь ласка.
Я вам нічого не дам. Ви ж виясняєте, виясняєте.
Мені все одно, я вам просто, ви мене просто сьогодні достали вже.
Безпреділа ніхто не робить. Товариш водій, хто?
Я сюди їхав, ваші хлопці мене провірили, нормально все було. Ніхто нічого не чіплявся.
Та які питання? Ніхто ж до вас не чіплявся.
Все, ну все. А за печать будете відповідати, да.
Добре, добре.
Це все відео піде в суд, звісно.
Як доказ?
Да, як докази вашого порушення. Товариш інспектор з Глухова документи мені не показує, що тут несе службу. Не покажете мені, ні?
Кого? Ну ви ж, якщо ви уповноважена на те особа, будь ласка, я вам пред'явлю всі документи на своє несення служби.
Документи ж направлення. М, Ну як? Ви ж повинні мені предоставити свої.
Ні. Ви не уповноважена на те особа.
А ви тут незаконно несете. А не? Ну добре, ну ви не хочете надати мені документи ці.
Ні. Свої, будь ласка, посвідчення своє я вам пред'явлю.
Ну, я побачив. А ці документи, де ви маєте право дежурити, не покажете.
Все. Ні, ви не уповноважена на те особа.
Добре, все, дякую.
Все, добре.